Також в наявності Nokia 5 Plus, ціна 2200 у гарненькому, ідеальному практично стані, є відбиток пальця, також Type-C роз'єм на зарядку, є роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів практично ніяких немає. Працює телефон досить швидко. Зараз покажу всю інформацію про цей пристрій. Так, екранчик гарненько показує, без різних засвітів. Nokia 5.1 Plus на 10-му Android. Так, що у нас по пам'яті? 32 ГБ пам'ять самого телефону. Покажу ще зараз камеру. Так, дозволити далі, пропустити, ладно, пропустимо. Ось така камера доволі непогана. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.